Канал Андрій Стойгора пропонує символи. Два сюжети, два портрети. А в житті у нас також зустрічається. Отож, є багато партій всяких, партій бідних і багатих. Кольори у всіх них є, символів не вистачає. Ось і партія ПДРС, робітнича, кажуть, С. Фіолетовий і синій колір партії чудес. Ось і символ їм поспіль, на синій квітці джміль. Ну а партія ОУН неабиякий кавун. Чорний колір і червоний полюбляють гегемони. Їхній символ – цей жучок, червоний з чорним його бочок. А кого ми не назвали, символів не дарували, все попереду ще в них буде й їм, та днів не цих. Підпишіться на проект «Фотовірші від Андрія Стойгори». Підпишіться.